Так, ну що, друзі, поїхали готувати мої улюблені бутерброди з дитинства. Так, я беру картопельку молоду, натираю на такі от крупні терці. Так, ну от якось так виходить у мене. У мене молода картопелька, дуже класно вона треться. Стара картопля вже не так буде, тому беріть краще молоду зараз. Далі беру морквинку, теж натираю на крупну терку. Так, нарізали моркву, це все натираємо разом. От все до картоплі. Далі буду мілко нарізати, нашинковувати цибульку. Нарізала сюди цибульку, тепер вбиваємо яйце. У мене таке одне велике, якщо у вас маленьке, беріть два. Ну, звісно, на вашу <laughs> кількість інгредієнтів. Яєчко вбили, тепер будемо перемішувати, але спочатку я додам спеції. Це в мене буде паприка копчена, сухий часник, ну і, звісно, суміш перців і сіль. Додала спеції, тепер перемішую. Так, все добресенько. Коли все добре перемішали, можна починати смажити. Наливаємо олійку. Я купила тостовий хліб, тому буду смажити з такого смажте, який у вас є. Просто берете шматочок хліба і таким, знаєте, не дуже товстим слоєм накладаєте начинку. Ну і смертельний номер. Треба дуже обережно перевернути стороною начинки на пательню. І все, отак смажите. Не на дуже великому вогні. Так, ну і виходять десь ось такі бутери. Дівчатка, якщо у вас класна сковорідка, не така, як у мене, яка просто там все прилипає на ній, <laughs> то у вас вийде краще. Ну, у мене якось так. Всім смачного!